Військовослужбовець Сил ТРО ЗСУ. Вітаємо вас.
Вітаю.
Я сподіваюся, що все ж таки ті 2 мільярди євро, про які оголосив Макрон під час спільної прес-конференції з Володимиром Зеленським, от щойно, буквально кілька хвилин тому, вони допоможуть нам посилити свій захист неба і цивільну інфраструктуру, адже там і ракети, і до літаків міражів, і до ППО війдуть, і бронетехніка, і так само інвестиції в наш ВПК. Як оцінюєте взагалі такі комунікації на тлі зустрічі вже завтрашньої, тоді, коли зберуться коаліція охочих і буде представлено перелік тих країн, які готові долучитися до цієї ініціативи?
Ну, перше, це дійсно високий рівень. І ви бачите, що президент України подякував французькому президентові за той рівень підтримки, дійсно, який надає Франція, і особисто панові Макрону, тому що дійсно їхня роль є дуже велика і значна. Можу сказати, що з Францією Україна вже реалізовує ряд об'єктів в оборонно-промисловому комплексі, які якраз спрямовані на посилення України і є, в принципі, взаємовигідними і для наших французьких партнерів, тому що це інвестиції, це кошти, відповідно, і це для них ефект. Вони вивчають, що відбувається у нас на полі бою, як трансформується і змінюється війна на прикладі російсько-української, і, відповідно, втілюють це в життя в себе. Другий фактор. Я би звернув увагу на те, що якраз і прозвучало питання від журналістки до президента України Володимира Зеленського, в тому числі про те, що потрібні не миротворці, а саме потужний іноземний військовий контингент. І це теж дуже важливо, з озброєнням, з чітким командуванням, з розумінням предмету місії і обов'язків, які буде. І дуже добре, що на цьому наголошує і президент України, Верховний головнокомандувач, і наша делегація. Наступне – це, власне кажучи, те, що французький президент дійсно хоче почути думку нашу, думку України і президента Зеленського напередодні от якраз наступної зустрічі коаліції охочих. Чітко для розуміння наших потреб сьогодні і потреб наших в майбутньому, саме гарантій безпеки. Тому що ми прекрасно розуміємо, що Франція може бути саме тією державою, яка буде відігравати, ну, одну із провідних, власне кажучи, ролей в підтримці України в подальшому. І можу сказати, що сам оборонно-промисловий потенціал і комплекс Франції наряду із Німеччиною, Швецією, Італією є одними із найсильніших в Європі. Відтак дуже важливо підтримувати контакт. Ще до цього я можу додати, що 19 березня Європейська комісія оприлюднила так звану Білу книгу безпеки на майбутнє. І в цій білій книзі безпеки та оборони виділено 2-3 пункти дуже важливих для України. Перше – це інвестиції в українську оборонну індустрію, тобто спільне виробництво зброї. Це важливо. Друге – це допомога Україні в підтримці. Там є конкретні речі. 2 мільйони снарядів на рік артилерійських, допомога в розвитку дронової індустрії, допомога в постачанні ППО і бронетехніки. Чіткі параметри, які вже закладені в відповідні програмні документи Євросоюзу, які проголосовані, затверджені. Ми розуміємо прекрасно, що вони пройшли Бюрократичні ось ці механізми, вони пройшли всі ланцюжки, але те, що вони є, теж дає можливість фактично діяти і Франції, і іншим країнам спільно для підтримки України. Це важливо.
От щодо, до речі, завтрашньої зустрічі коаліції охочих, президент же ж напередодні зазначив, що хотілося б вже від партнерів, європейців, почути конкретику, які країни готові долучитися, з якою кількістю військовослужбовців, де вони будуть перебувати.
Звичайно.
І в цій частині досить влучно зазначив пан Жовква Ігор, значить, заступник голови Офісу президента, видання AFP, зацитую його: нам потрібна не місія, значить, щодо забезпечення миру, да? А нам потрібно, щоб кожен солдат мав можливість і був готовий долучитися до реальних бойових дій. Тобто нам потрібні не просто миротворці, а бойові частини. І це дуже важливо, можливо, це буде наступний крок у спілкуванні, обговоренні цього питання. Щодо зустрічі, точніше прес-конференції Зеленського і Макрона, вони обидвоє проголосили свої сподівання, що в Трампа вистачить сил, значить, зупинити Путіна і, власне, всадити його вже за стіл перемовин з якоюсь конкретикою. Але Трамп напередодні, знову ж таки, зазначив американським журналістам, що Путін тягне час. Він його почав підозрювати. От такий вислів прозвучав, теза від американських журналістів ЗМІ тамтешніх. І відтак перенесімося до перемовин в Саудівській Аравії. Була одна зустріч, потім інша, технічна, оце, зокрема, готуються наступні. І на тлі цього щоденні обстріли. Як це трактувати?
Треба розуміти, що, ви знаєте, послідовність була чітка, і вона походила від України, і вона була конструктивна і зрозуміла. І, власне кажучи, потім на попередньому раунді перемовин в Саудівській Аравії в Джидді вона була запропонована американською делегацією. Мова йде про всеосяжне і безумовне, підкреслюю слово безумовне, припинення вогню. От якраз за умови, що Росія піде на це. Чому я кажу
Безумовно, це за відсутності будь-яких додаткових умов.
за відсутності, що ми бачимо, спостерігаємо зараз абсолютно протилежне. З боку Росії дуже багато умов. Значить, що це означає? Це означає, що пропозиція України полягала в тому, що якщо ми хочемо зупинити удари, то треба говорити про повне припинення вогню. Тому що, зрозумійте, доки Росія буде формально постійно говорити про те, що вони начебто не б'ють по українській енергетиці, а скеровують дрони на інші об'єкти, доти, на жаль, вони будуть використовувати ось цинічно, брутально, але за формалістськими ознаками можливості того, що вони ж начебто в перемовному процесі, ми по енергетиці начебто не б'ємо, але ж при цьому війна триває, тому ми завдаємо удари, тому що ще не виконано якихось умов. Тобто зрозуміло, що хоче Росія. Вона хоче максимально затягувати. Задум Путіна полягає в тому, що потрібно фактично втомити президента США і Сполучені Штати від ситуації, зрештою, щоб він був готовий йти на те, щоб тиснути на Україну, питання того, і виставити Україну в тому світлі, що, мовляв, Україна не готова до припинення вогню. Тому вони тягнуть цю ситуацію, але я думаю, що розуміння, зрештою, у наших американських партнерів буде ще до того, що насправді відбувається. І ви чули вже, президент Сполучених Штатів говорив про те, що Ну, він бачить, що Росія затягує. Тобто це визнання уже факту. Але, звичайно, що ми чекаємо подальших дій. А що стосується Чорного моря, то я можу сказати, що в Україні насправді достатньо сили засобів, щоб стримувати Росію там. І ви знаєте, що їхній флот, він знаходиться в невизнаній Абхазії та в Новоросійську, якраз завдяки діям українських сил оборони, які їх туди загнали успішними ударами надводними дронами. І тому, якщо тільки Росія піде на такі кроки, є розуміння, вочевидь, що ніхто не буде просто спостерігати, а буде захищатися. Але Україна, в свою чергу, якщо є конструктивні пропозиції і дійсно є ініціатива, у нас є підтримка ідеї припинення вогню. Але ми бачимо, що Росія демонструє неготовність. Більше того, Росія вже починає звинувачувати Україну. Вона почала це робити раніше і говорити про те, що, мовляв, Україна якісь атаки скеровує. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб процес затягнути і продемонструвати Україну нібито недоговороздатним партнером. Знаєте, крейзі такими, які там от все рівно ведуть бойові дії. Але це ж насправді не відповідає дійсності. Ми захищаємося. Якщо Росія завдає ударів, якщо Росія б'є по нам, ну ми маємо захищатись, це ж очевидно.
Ну, ми захищаємося також і на території ворога, і тут не лише про Курщину йдеться, не можу не спитати про те, що відбувається на Білгородщині. Звісно ж, офіційних коментарів від наших військових немає, але військові блогери російські пишуть про те, що ЗСУ зайшли, захопили Демидівку та Поповку, це на території вже Білгородської області, яка дотична до Харківщини, що дуже важливо, щоб, знаєте, якось, знаєте, розширити цю саму сіру зону, це те, про що ми говорили в контексті Курщини. Які перспективи по цьому напрямку? Буквально півтори хвилинки.
Можу сказати наступне, що Сили оборони України проводять заходи маневрової оборони, які передбачають в тому числі певні дії зі знищення ворога на його території. Ви бачили, повітряні сили завдавали удари, вони офіційно про це повідомляли. І, власне кажучи, знищуються превентивно сили противника для того, щоб ворог не накопичив значні сили і не здійснював наступальні дії на Харківщину і Сумщину. І судячи з того, що противник зараз не почав ось ці масштабні дії, це вдається українським силам оборони.
Так, я дякую вам. На жаль, менше часу, чим хотілося б, але наступного разу буде більше. Сподіваюся, обговоримо більше тем. Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО ЗСУ, був гостем у цій порі. Ну, а